А ну-ка подивись, яка у мене миска знайшлась у багажнику, і як я гарно тут все зараз її перемішаю. О, отак все перемішаю. І все. Да тут же ж ух ти, ух ти, як хорошо тут получается. О, дивись, ну да, кури, але ж в них немає алергії на курку. Ми вже давали, пробували, бачили, знаємо. А їжа це нормально. От мівінка. І от якраз кашка така. Все. Прекрасно. Подиви, як хорошо. Зараз цю здорову місяру занесу наверх поставлю. Цуценя там, там вони є. Ой, блін, десь там блондинка бігає на той стороні, зараз я її пойду позву. Е, Феді, Чернушки, Сірка ще немає, але зараз, зараз я їх покажу, пошукаю. Е, подожду. І теж їх нагодую, бо я вже другий раз сюди не приїду, там двоє цуценят. Оце сереньке знизу, а ті очі другі зверху. Так, тут немає нікого, зараз вони вилізуть, поїдять і занесемо ось туди, вглиб. Із железною мискою я її там і оставлю вже е, нашому п'ятому собаці. Буде він у нас п'ятий. Так його буде і звати. Як п'ятий елемент, як, п'я- як п'ятниця е, у Робінзона. Так само у нас буде собака п'ятий. Несемо йому, несемо йому їсти. І даруємо таку йому мисяру. Отак.